Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео. Я вийшла випити кави і хочу поділитися з вами історією. Скажіть, оце дуже схоже на Бенджамін. Це так і є? Таке гарне дерево прям. Такі листочки прям блищать на сонці. Клас. У. Гарно, спекотно. Тут ремонт. Ото я і шукаю якісь такі місця, де було б тихо, але <laughs> де зараз тихо, там цикади. А в місті дуже гучно. То машини, то ремонти. Тут щось новеньке будують. Де ж тут сісти? Тут всюди цикади. Е, зайшла за кавою. Поки чекала чоловіка, бо він бігав там, розносив каву, їжу за столики. А я хотіла взяти каву з собою. І я поки його чекала, побачила, що в них є заїжа в барах. Є тортія, картопля та яйце. Е, а, ти ж, матінко рідна, думала, це цикада. Ого, тут просто із-за того, що спека зараз, ви чуєте який звук? <clears throat> Жах. А вони співають, тому що спекотно. От коли дуже-дуже спекотно, це ого, тут навіть ех, не дуже приємно знаходитись. Так, повертаюся. Там є тортія, є якісь тушковані овочі, тушковане м'ясо в томаті, купа різних страв, що, ну, що можна замовити та з'їсти. І серед цього всього щось лежить, незрозуміло мені було тоді що. І я так стала придивлятися, а він заходить і побачив, що в мене є інтерес до цієї страви. І він каже, ви ніколи не їли рибу? Ну, він так сказав пескадо. Я кажу, ну, це точно не їла жодного разу. Ну, рибу то я їла якусь, але цю не їла. І він мені каже, що це е, схоже щось на хамон. Порізане такими шматочками, в принципі, як хамон буває. Е, не тонесенько, а такими, як прямокутничками. М. Так, де тут сісти? Не можу вже, спекотно. Хочу десь сісти, просто з вами поговорити. <clears throat> Там за кольором шматочки відрізняються. Тобто там змішано щось. Різні види. Я кажу, а що це взагалі за риба? Він спочатку почав говорити, що цю рибу підвішують, ну, напевно, може вона в'ялиться, а потім нарізають тонесенько, так, ну, такими прямокутничками невеличкими. І в олії воно це все знаходиться.
Е, там яйця риби, ну так вони кажуть на ікру. Ікра е, і атун, тунець. Мені так просто сподобалось, як це все виглядає, і я так з такою зацікавленістю дивилась. Він каже, якщо хочеш, я тобі дам скуштувати. Я кажу, ні, я не хочу, бо я каву беру. Це, напевно, треба пити, <laughs> їсти і запивати пивом. Я не хочу, дякую. Він каже, ну якщо хочеш, я тобі дам como regalo як подарунок додому, візьмеш і скуштуєш. Я кажу, та ні, дякую, ну краще, що ми повернемось там і скуштуємо вже, коли, ну, буде бажання таке скуштувати. Але виглядає прикольно. Тож, я хочу сказати Жені, може ми сходимо якось. Просто що якщо я забуду, то буде це відео. І він <laughs> буде знати, що є щось в барі таке цікаве, що хотілося би скуштувати. Треба, і ще в нього питаю, що це треба їсти з хлібом там, чи з чим. Він каже, ні, просто шматочки ці береш і їси, але коли їси, із-за того, що то ікра, ну, специфічна є потім така, як оболочка в роті, треба запивати чимось. Які взагалі справи? У нас вчора був неймовірний день. Просто вчора були такі цікаві ситуації, що е, давно такого дня, ну, не було. Ну, як не було? Щоб за один день стільки було подій. Вчора привезли нам холодильник. Я прийняла цей холодильник, але ж треба було кудись позбутися старого холодильника. І ми вирішили, що ми старий холодильник, до речі, почав працювати. Ми його відключили, він постояв, напевно, добу, і потім ми його включили, і він почав працювати. Але набирається дуже швидко, там позаду резервуар такий для води і є як іспаритель. Але він, напевно, може не працює, тому що вода набирається і нікуди не дівається, вона починає виливатися на підлогу. Тому, напевно, або це не працює, або просто не справляється, може і працює той іспаритель, але не справляється, тому що той холодильник стоїть. Ну, то вже, коротше, не до того. Оце любительниця, я піти кудись взагалі в такі дєбрі, що ну на що треба? Вирізати не буду. Тож цей холодильник приносять хлопці, зараз буде трішки про іспанців, приносять два хлопця холодильник, і поки вони його в коридорі знімають з нього картонну цю коробку, розбирають його і починають діставати з цієї коробки, він нам каже, де, ви, де ми будемо ставити, тобто куди його завести. А там стоїть на зараз, туди, куди потрібно було його поставити, стоїть зараз старий холодильник. Ніхто ж не підготувався, і всі, хтось пішов на роботу, хтось поїхав на ринок, а я залишилася вдома. Треба було кудись тікати, коротше, мені. <laughs> Якби я знала. А я кажу, а ви можете нам старий холодильник дістати і просто в інше місце передвинути? Я покажу, покажу куди, хоча б просто подалі трішки. Ну, нехай зараз ми, місця для того холодильника для старого немає, хоча б його видвинути і поставити збоку. А він мені каже, цей чоловік, каже, ні, ми такого не робимо, <laughs> типу, ви робіть це самі. Ще була ж сусідка зі мною одна, е- Я її покликала, я кажу, треба передвинути цей холодильник. Коротше, ми почали з нею двигати. Ну, вона вже бабуся, так? Для мене вона вже віку така, як там бабуся. Тому <laughs> вона мені допомагає, і ми вдвох тягнемо цей холодильник. Вони просто стояли і дивилися, спостерігали за тим, як ми його тягнемо. Я просто в Україні не можу навіть уявити таку ситуацію. Ну, не було в мене ніколи такого, якщо ти просиш хлопців. Ну, в принципі, це ж не те, що там диван розберіть, ну, якась дуже така прям важка і багато часу треба на це витратити, щоб це зробити. Це просто треба видвинути холодильник і перетягнути його. Але вони, хлопці, могли б зробити це скоріше, і я думаю, що, ну, якщо він бачить, що тут уже такого віку, ну, жінка, е, я, то він би міг допомогти. Не захотіли, то й не захотіли, може, це реально не входить в їх там ета, але є, як сказати, людяність, і можна було б це зробити, що вони не зробили. Я не нию і їх ні в чому не звинувачую, просто розповідаю, така ситуація трапилась. Що далі? Вони поставили цей холодильник новий вже на місце, де йому місце, і пішли. Але цей старий, для нього просто не було місця ніде. Він не пролазив на балкон його винести, в коридорі просто не було для нього місця, і кухня в нас дуже-дуже така вузенька, він стояв на пів кухні. Потім там дві людини не могли розвернутися, коли готували. От, ми залишили поки все як є. Отой старий холодильник стояв на, по центру кухні майже, новий холодильник вже на місці, і ми отак якимось чином намагалися там передвігатися. Коли вже прийшов Женя додому, вчора Женя був герой, тому що він цей холодильник <laughs> заніс там через вікно нашого сусіда, колишнього сусіда, до речі, це також ще одна новина, через те вікно заніс на балкон. Ну, з іншим сусідом ще в нас є там один чоловік. Коротше, заніс він на балкон, і тепер в нас три холодильники, один з них стоїть на балконі і два в кухні. Тож, яка друга новина, це те, що наш сусід, той румин-іспанець, який вів себе неприлічно, він з'їхав з квартири. Навіть це ж було п'ятого, це яке сьогодні число, він з'їхав п'ятого числа е, за день до того, як повинен був це зробити. Просто залишив ключі е, в поштовій скриньці. Залишив, пішла наша сусідка подивитися, чи є там пошта, і каже, тут якісь ключі. Напевно, це цей наш сусід залишив. Він пише, так, це я, все, всім дякую, всім благословення. Отака. І, і поїхав. Слава тобі, Господи. Тож, з сусідом історія закінчилася, і тепер його кімната була вільна для того, щоб мати можливість зняти вікно і пронести холодильник через це вікно, що ми і зробили. Тож тепер в нас все вже, в принципі, зроблено, сусіда немає, і всі довольні і щасливі. До цих двох новин, гарних, чудових, прекрасних, вчора на моєму каналі стало дев'ять тисяч підписників.
Я хочу сказати, навіть спину вирівняю. <laughs> І хочу сказати всім велике дякую. Так, велике дякую не кажуть, щиро всім я вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви нас дивитесь, підтримуєте, ставите вподобайки, пишете слова підтримки і іноді навіть даєте ляща, якщо я щось роблю або думаю, або ще щось неправильно. Я все це аналізую. Критику я аналізую. Хейт – ні. На хейт взагалі не звертаю увагу. Я, до речі, сьогодні почула таку думку про те, що хейт, ні, не хейт, про те, як не реагувати. От пишуть, наприклад, мені: не реагуй на це все і не звертай увагу. Так от, коли тобі пишуть не звертай увагу, це не щось таке м- пасивна якась дія, так, що це, ну, не звертай увагу, ти така думаєш, а, і не буду. Ні, це дуже активна дія, не звертати увагу. Тобто це твій вибір, тобі потрібно проаналізувати, подивитися на цей коментар і зрозуміти, тобто активно виконати це, <laughs> щоб собі як дозволити на це не реагувати, сказати собі, що я не хочу. Пасивна дія – це ти глянула і сказала, та ні, це навіть ти просто не звернула увагу, а просто пролистала і все. А активна, що ти це прочитала, проаналізувала, якось приміряла до себе, тому що там є такі, буває, слова, які ранять. І вирішила всередині для себе не звертати увагу, але все ж таки іноді ти думаєш, а блін, а можна було б відповісти ось так, а можна ось так. І щоб це притупити ці думки, це активна дія, це не пасивна. Сподіваюсь, що зрозуміло висловилася. Боже, просто тут такий шум і гам. Треба тікати, люди добрі, треба тікати. Е, отак. Вирішила вийти з вами поділитися цими трьома подіями. І так як вчора було дев'ять тисяч підписників, ми з Женєю вирішили купити <laughs> креветки. І я вчора прямо на цих емоціях, так ми прям бомбанули, купили два кілограми креветок, але ж, звичайно, що їх не з'їли, тому що для нас то було багато, плюс ще ж була вечеря. І е, вони залишилися. І Женя сьогодні йому кажу, що у нас же є ще креветки, а він каже, о, ну так, типу, можна ввечері їх поїсти. Я кажу, може... <laughs> Отой жах просто, який звук, сюди не можна ходити. <laughs> Такий час. Е, можна, кажу, зробити якийсь салат з креветок. Але ж, ну як, я не знаю рецептів салату з креветок. Я подивилася, є з крабовими паличками та креветками, яйця, е, соус цезарь, чи що ще не пам'ятаю. От зараз <laughs> я взяла перелік того, що треба купити, список, хочу піти і купити. А, і огірок наче. Купити по списку. Але там я побачила якісь цікаві рецепти. Є ще рецепт з манго та авокадо. От напишіть, ви колись куштували чи ні? Варто це приготувати чи ні? Я кудись йду, я не знаю навіть куди. А зараз я до хлопців вийду. Ні. До хлопців я не хочу.
Тоді покажу вам неймовірний вид. Яка краса тут. Квіточки. Хлопці порозвішували тут футболки свої. Сушиться все. І отакий гарний вид. Хм. Казино, готель Мелія. Там сцена якась встановлена, може там дискотеки якісь зараз проходять. Все, ходімо, треба в магазин бігти. Цикади співають, фортеця Санта-Барбара. Краса, це бачите, що входить в оренду взагалі квартири в Іспанії. Це ще ось такі неймовірні види. Квартири, кімнати. Що входить в проживання, дивіться. Це життя в такому гарному, чудовому місці. Позаду там діти купаються в фонтані. Так, тут фонтанів багато, і я так спостерігаю, що <laughs> багато навіть наші, багато, дорого багато, навіть наші, буває, дітей приводять до фонтанів, і <laughs> діти там купаються. Колись ми з Алісою, коли тільки приїхали, ще не знали, тут є трибутарія, це ця податкова. І там є е, з підлоги так фонтанчики б'ють. Ну, ми прийшли, але вони там не завжди працюють. Але коли ми прийшли, то працювали. І Аліса каже, можна я чи ніжки, чи ручки помочу? Ну, ручки точно вона мочила, а за ніжки не пам'ятаю. І, <laughs> і вона пішла в той фонтан, я сіла е, поруч. Вона прибігає, каже, мама, фу, ходімо звідси, понюхай мої руки. А там так хлоркою просто воно воняє. Ой, і ми побігли. Тут наче не пахне хлором, то нормально, <laughs> можна приводити і тут покупатися. От написали мені з приводу басейну, що навіщо, навіщо ви пішли в басейн, якщо живете поруч з морем, ну і можна в морі купатися. Тому що я там написала коментар, але відповім ось так. Тому що на морі останнім часом були, були хвилі. Аліса боїться купатися, коли хвилі, сама вона не піде, тому треба з нею тільки. Я боюся залишати речі. Ну от навіть якщо не брати, так, там що, що не брати, все одно телефон треба взяти. Я не знаю, як зараз можна ходити без телефону. Телефон я беру, документи я беру. Тобто я потім боюся, можу камеру там не взяти, так, і піти просто з нею. Але я боюся залишати потім речі. Вже ж ми так ходили, коли знімали на ту GoPro, дуже хотілося під водою зняти. І ходили. Так, куди ж тут піти? Зараз ще така позиція, завжди сонце. Неправильно знімаю, ну нічого.
Е, і е, було, було ж нещодавно, що позачиняли деякі пляжі, тому що після урагану Дана все ж вийшло в море, а потім той весь бруд приплив до берегів. І тому, ой, острів Табарка видно зараз. Така більш-менш ясна погода. Клас. Вам не буде видно, але ж який вид гарний, шикарний. І тому басейн – це найкращий зараз для нас вихід, сходити покупатися, поплавати. Плюс я люблю, ну, щоб була довга дистанція і можна було проплити туди-назад. Я ходила колись в басейн, трішки плавала. Мені подобається це. І Алісі подобається. І я думаю, що, можливо, їй сподобається взагалі займатися в басейні. І тоді, якщо ми з нею декілька разів відвідаємо, і їй сподобається, можливо, я її запишу на гурток, щоб її, вона вже з інструктором там плавала, він допомагав їй, там вчив, бо вона не вміє плавати. Ну так, ну знаєте, наче і вміє, але ж на глибину не попливе. А так її будуть вчити. Тому поки що хочу, щоб з нею сходити. І їй буде приємно, бо вона любить, сама не любить, хоче з мамою плавати. Тому, ну так вирішила. А з морем не завжди вдається. Тут буває, наші виїжджають, тому що той поруч з нами, який пляж, Пастігет, цей міський, він ем, дуже багато людей, великий натовп. І зараз там зробили лежаки, продовжили так, так сказати. Їх дуже багато і дуже багато людей. Тому і навіть зараз якийсь відсоток туристів збільшився. Тому ні, я не хочу. Це треба виїжджати. Це треба, щоб Женя був, щоб на машині поїхати. Бо їхати з цим всім купою всіляких речей я не хочу. Коротше, я оце понила, вам розповіла, <laughs> чому я не хочу. Просто не хочу. І вона така сама. Тому ми прийняли для нас таке рішення разом з нею, що ми краще підемо в басейн, запишемось та будемо ходити. Знаєте, в мене є іноді такі періоди, коли так все класно виходить, коли розмовляєш на камеру і просто слова вилітають самі, і так це все активно, цікаво. А буває дні, коли я два слова зв'язати не можу. Не знаю, чому, я от сьогодні якась розгублена. Може, тому що якийсь певний період я вдома просиділа і там щось, ну, в телефоні клацала, щось дивилася, десь за, затупіла трішки. І тому це я іноді аналізую, що бувають дні, чому я, буває, є якісь теми, але думаю, ні, не сьогодні. Сьогодні знімати не буду, бо не той настрій, не той, я не знаю, якийсь внутрішній стан. А бувають дні, коли все просто ось так ліється, як пісня. <laughs> Зрозуміло, я не сподіваюсь. Бувають і такі дні.
М, Так буває навіть і на роботу, коли йдеш, так буває день якийсь, що ти все в тебе легко виходить, а буває, що щось, ну, все так складно, все з рук валиться. І нічого ти вдіяти з цим не можеш. Так само і в блогерській діяльності бувають такі дні, коли, ну, щось не вдається. Я от буває навіть записую відео і декілька разів його е, перезаписую. Подивлюся, думаю, ні, щось мені не подобається. Хоча, правильно, колись мені написали, що ті відео, які зроблені на так-сяк, виходять кращими і дивляться їх краще. Не знаю, чого так. Може, якась енергетика, те, що з першого разу сказано. А коли перезаписуєш, вже не так. Немає тієї щирості там і такого іншого. Так, все, люди добрі. Зараз біжу в магазин, куплю все для салату. Е, на вечерю в нас там все є. І що? І буду готувати салатик. Всім гарного настрою, всім дякую за перегляд. Все, вже виходжу на ту частину е, міста, де просто шум, гам. Але ж це класно. Життя не стоїть на місці. Всім гарного настрою бажаю і до зустрічі у нових відео.